Любі мої діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову полинемо в країну математику. І в нас сьогодні тема число і цифра дев'ять. Діти, подивіться, будь ласка, уважно, що ви бачите? На столику я вам виклала ряд цифр від одного до дев'яти. Давайте з вами зразу порахуємо. Отож, розпочинаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Діти, зверніть увагу. Над цифрами є картинки. Давайте подивимося, чи відповідають картинки цифрам, які розташовані знизу. Отож, подивіться, над першою картинкою літачок, він один і цифра одна. Над цифрою два дві мишки, два предмети, і цифра два. Що ми можемо сказати, діти? Вірно, цифра два відповідає картині зверху. Цифра один відповідає картині зверху. Далі цифра три. Що над верхом? Парасольки. Одна, дві, три. Цифра три відповідає картині над нею. Слідуюча цифра чотири. Цифра чотири відповідає картині над нею. Давайте порахуємо курчаток і подивимося, скільки ж там їх. Одне, два, три, чотири. Молодці. Цифра п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять автомобільчиків. Отже, цифра п'ять відповідає картині зверху. А цифра шість. Ми бачимо шість томатів. Давайте їх полічимо, чи шість, чи ні. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, цифра шість відповідає картині зверху. А цифра сім. Над цифрою сім сім барабанчиків. Давайте їх полічимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно, сім. Отже, цифра сім і барабанчики відповідають один одному. І картина, і цифра. Слідуюча картина. Цукерочки, а над ними цифра вісім. Давайте подивимося, чи дійсно цифра вісім відповідає цукеркам. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вірно. Діти, а це що за цифра? Гляньте, яка вона гарненька.
Це цифра дев'ять. Давайте з нею познайомимося. На цифрою дев'ять зображено дев'ять предметів. Давайте роздивимося, чи це так, чи ні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вірно, дев'ять предметів і цифра дев'ять. Діти, а як ви гадаєте, як утворилася цифра дев'ять? Подумали? Молодці! До цифри один додати. Яку діти цифру? Молодці! вісім. Бачите? Дорівнює. Так, дорівнює дев'ять. Отже, діти, до одного додати вісім дорівнює дев'яти. Ми з вами виконали цей приклад. Молодці. А тепер, діти, подивіться уважно. І назвіть мені сусідів цифри вісім. Молодці. Зліва цифра сім, а справа цифра вісім. Молодці. Діти, назвіть мені сусідів цифри шість. Подивіться уважно. Справа цифра п'ять, а зліва цифра сім. Скажіть, будь ласка, наскільки цифра вісім більша від цифри сім? Як ви гадаєте? Молодці! На один. Хорошо, ви справились з цим завданням. Діти, а тепер подивіться, будь ласка. Цифра п'ять. Наскільки більша за цифру чотири? Подивіться, молодці. На один. П'ятірка більша на одиницю за четвірку. Молодці. А тепер, дітки, подивіться уважно. І ми з вами зразу зробимо лічилочку. Спочатку закріпимо ми з одиниці до дев'яти прорахуємо, а потім з дев'яти до одного. Давайте разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер давайте назад порахуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І назад дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Діти, а тепер давайте подивимося. Це ми заберемо, щоб нам не заважало нічого. І у мене до вас таке запитання. Давайте подивимося. От у нас є на картинці дев'ять м'ячиків. А тут ось вісім цукерок. Скажіть більше, чого м'яч, чого більше, м'ячиків чи цукерок? І наскільки? Як ви гадаєте, подумайте хорошо. Вірно, м'ячиків більше на один, ніж цукерок. Тому що цукерок вісім, а м'ячиків у нас скільки, діти? дев'ять. От так от. вісім цукерочок, а м'ячиків у нас дев'ять. Молодці! Ви правильно відповіли на це запитання. Молодці. Діти, а тепер у мене слідуюче запитання. Дивіться, у мене отак є, допустим, картинка. Подивіться уважно. Що ми тут бачимо? Цифри шість, сім. Знак додати, знак дорівнює. Тут пусті клітиночки. Тут скільки крапельок? Краплинок? Одна, дві, три, чотири. А внизу одна, дві, три, чотири, п'ять. Отже, у нас два приклади. Перший і другий. Діти, давайте з вами поміркуємо. У першому прикладі, що ми повинні зробити? Нам треба з'ясувати, скільки треба додати, щоб отримати шість. У нас чотири краплинки. Давайте подумаємо. Якщо до чотирьох додати два, буде шість. До чотирьох додати два дорівнює шести. А давайте зразу, діти, провіримо, чи ми правильно з вами вирішили цей приклад. Тут у нас чотири курчатка, так? І ще у нас двоє мишеняток. Давайте подивимося. чотири додаємо два дорівнює шести.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, до чотирьох предметів додали два предмета, отримали шість. Ми з вами правильно виконали цей приклад. Давайте, діти, виконаємо слідуючий приклад. Тут у нас п'ять краплинок, ми ставимо п'ять краплиночок. О, знак додати. А яку ми повинні з вами цифру поставити, діти, як ви вважаєте? Вірно, двійку. Давайте порахуємо, чи ми правильно з вами виконали цей приклад. п'ять додати два дорівнює сім. Як ви думаєте, так це чи ні? Вірно, ми правильно з вами виконали приклад. Молодці, діти, молодці. А тепер, дітки, у мене таке до вас завдання. Зараз ми з вами трошечки пограємо. Ось гляньте, у мене є корзинка така. Цифри. І ми з вами з цієї корзинки ще зразу пограємо. Я беру, ви, от достала. Що це в мене, діти? Подивіться уважно. Це дерева. Скільки їх, діти, як ви вважаєте? Роздивіться уважно, уважно. Так, четверо дерев. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, діти, цифра чотири відповідає так, чотири. А от, наприклад, морквинки. Скільки їх? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Нам потрібна цифра сім. Діти, а скажіть, будь ласка, чого більше, морквинок чи деревинок? Подивіться. Вірно, морквинок більше. А наскільки? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім морквинок і чотири деревини. Одна, дві, три, чотири. Отже, діти, що ми скажемо? Який ми зробимо висновок? Морквинок на три більше, ніж дерев. Молодці! Ви правильно виконали це завдання. Молодці! Отже, діти, ми з вами сьогодні поговорили про цифру дев'ять, як вона утворюється. Давайте ще раз пригадаємо і запам'ятаємо, що нам потрібно. До цифри один додати цифру вісім, і ми отримаємо цифру дев'ять.
До цифри один ми додамо цифру вісім і отримаємо цифру дев'ять. Ви дуже в мене великі молодці. Отже, дітки, сьогодні ми з вами поговорили про цифри, як вони утворюються. Ми порахували від одного до дев'яти, від дев'яти до одного, пригадали цифри, які ми з вами вивчили. Я вам говорю до побачення, до зустрічі!